І так, день вам добрий. Сьогодні у нас, по суті, 40-й вже епізод по грі Don't Starve. І, чесно кажучи, з такими темпами я трошки почав задумуватись стосовно того, щоб... А може, варто буде зробити паузу, наприклад, від цієї гри. Можливо, Вуді у нас буде останнім персонажем, яким я буду грати в найближчий час, та й взагалі буде такий собі персонаж перед тим, як я... Можливо, це буде тим персонажем, хай йому грець, я сьогодні не виспався, все як завжди. Понеділок і вівторок у мене дуже нудні дні, а тому я чомусь вирішив позаписувати ці відео, щоб не знаю що. Коротше кажучи, можливо, ми на Вуді зупинимось. Тобто я з ним пограю і доберемось до якогось моменту, на якому я буду думати, що буде все вже достатньо, і можна зупинятись, і ми його так і закинемо. Є ймовірність не дуже велика, але вона є, що я, можливо, все-таки допрусь до режиму пригод, про який я вже заїкався через наскільки разів. Принаймні на початку цих всіх серій по Don't Starve. Я про це згадував. Коротше кажучи, можливо, ми займемось якраз таки режимом пригод. Наскільки активно, я так бачу, мені психіку навіть спускати не треба. Наскільки активно ми будемо займатися режимом пригод, чесно кажучи, не знаю. Персонаж у нас навіжений. Ну добре, у нас є драконячий пиріг ще, тому я не помру. Овочі скоро ще підростуть. У нас залишилось буквально ще пару днів до того як моменту, як буде зміна сезонів відбуватись. Тому треба буде якось морально підготуватись по ходу. Що я під цим маю на увазі, я, чесно кажучи, і сам не знаю, бо фактично найкраще, що можна було зробити, це просто понароблювати побільше пасток. Я на вас, напевно, повбиваю. Чудово. Один шмат палива. Цього паливо для жахів. Так зване.
Але мені його треба трохи більше. Конкретно, скільки мені його треба, зараз ми глянемо. Так. Магія. А, тут я тільки престахагітор можу подивитись, на жаль. Ладно. Виживання. Нам треба трохи нових пасток порозставляти. Фішка в тому, що... Ну, фактично, тут вже скоро ці всі пастки, які тут вже понаставлені, вони будуть в найближчий час ламатись. Тому варто буде вже підготуватись до того моменту і щось тут додатково повиставляти, щоб була хоч якась заміна. А паличок, на жаль, у мене не настільки багато. Так. Де воно там? От воно. Але я думаю, я зможу територію тут більш-менш покрити. Після цього зараз ми ще наступного дня, походу, сходимо, позбираємо квіточки трошки, щоб психіку відновити. А там вже будемо дивитись. От, наприклад, вже пастка зламалась. Ця, напевно, також зламається. От так от, як і очікувалось. Чудесно, порозставляємо. Якщо я не помиляюсь, у мене не вистачає матеріалів, щоб... як його? Щоб що? Що я хотів таке сказати? Мені матеріалів не вистачить, щоб виготовити... Боже, як та штука називається? Ну, коротше, наступний прикол, який необхідний для виготовлення вже наступних, ну, для магічних предметів, коротше, наступний верстак такий собі. Якщо психіка впаде нижче 60, здається, це буде паршиво через те, що на мене оці от хлопці почнуть нападати. Залишилось вже не так довго. А напевно, зараз варто квіточки по дорозі позбирати, бо квіточки, як пам'ятаєте, відновлюють психіку. Так, тут у нас темні квіти, здається, були. Темні квіти можна переробляти на якраз такі, як їх там називають, на паливо для кошмарів. Але я цим поки що займатись не буду. Так, психіка вже трошки відновлена. Тепер ми не настільки скажені. До кінця дня ще, в принципі, далеко, тому можна трошки пошаритись. А квіточки нові з'являться у нас, на жаль, тільки аж весною, тому довгий час доведеться сидіти без них. Так, отже, додамо вогню. У нас м'ясо монстрів до біса багато. Прям не знаю, що з ним конкретно буду робити. Так, це нам ще знадобиться. Давайте один шмат м'яса монстрів, одне звичайне. І, наприклад, от так от зробимо дві тикви.
Не пам'ятаю, що це конкретно зробить. Так, щоб зробити наступний девайс, маніпулятор тіні, нам треба аж до біса всього. Нам треба, по-перше, живе дерево, яке ми так одразу і отримати не зможемо. Так. На цей раз у нас чилі в нашому доступі загальному. Також, скоріш за все, вже найближчі пару днів настане зима, оскільки, як бачите, все потихеньку набуває такого блакитного відтінку чи світлого, білого, не знаю, як його назвати. Також схоже, що через 10 днів нас очікує 30-го дня повнолуння. Подивимось, що це буде з себе представляти. Так, психіка зараз у нас в нормальному стані. Чому ти не вілов, чому ти не відновлюєш собі психіку біля вогнища? Ні? Було б значно краще. Зараз цього дня ми, напевно, зараз просто пропримось, зберемо кроликів запасів собі назбираємо, наробимо. Ну, а потім не знаю що. Я думав там будиночок для свині зафігачити. Один я вже зафігачив, тому він тут десь у мене має бути. От він. Пару дошок, нарізаного каміння трохи. Каміння нарізане у мене десь валяється. Напевно, якщо я не помиляюсь. Або нарізаного каміння у мене взагалі немає. Ну, добре. Пару шматків нарізаного каміння, 3 штуки. І пару шматків свинячих дуб. От вони. У нас якраз впритул має вистачати на будиночок. І чудесно, поставимо його тут. Тепер у нас є дві свині. Одна одразу вибігла назовні, побігала навколо, зрозуміла, що це дуже погана думка так бігати, і повернулась назад. Так, у нас спис в нормальному стані, броня у нас ще, в принципі, нормальна. Свинячих дуб, якщо я захочу, я, в принципі, зможу дістати. Зараз зробимо пару дерев. Фактично, щоб розпалювати цей вогнище, я можу тут збивати просто оці от дерева, які я спалив в свій час, та збирати з них вугілля. Так, чудесно. Психіка знову впала достатньо низько. Я не знаю, чому вона зараз останнім часом так дуже швидко падає у персонажа.
Ні до чого мені це прив'язати. Так, але ми зараз по-швидкому промотаємось, назбираємо ще трошки їдла собі і, напевно, будемо потихеньку консервуватись і завалю... Ну, як консервуватись? Коротше, готуватись до того, що скоро нас чекає зима. І, по суті, нам зараз нічого робити. З однієї сторони, можна було б спробувати якимось чином прибити пару штук біфало і отримати з них, наприклад, рога та шерсть. Це б дало можливість мені виготовити принаймні теплого капелюха на зиму, щоб мені добре себе почувати. З іншої сторони, можна завжди м'які наушники собі зафігачити, які, коротше кажучи, робляться із двох кроликів та ще там пару припасів. Так. Я, до речі, тут тільки що зрозумів свою дурість в плані здогадок того, який сезон нас далі очікує, оскільки кролячі нори були всі відчинені, це одразу треба було зрозуміти, що це означає, що зараз у нас якраз таки осінь, бо весною всі кролячі нори зачинені. І до них так просто не підберешся. Так, ладно. Раз на це пішло, треба буде, напевно, обійти територію, там ягоди позбирати якісь. Тільки от питання в тому, де що тут знаходиться. Можна було б сходити десь гриби пошукати, наприклад. Тут раптово кролик потрапив в пастку. Не знаю навіть, чи я буду робити навушники з кроликів. Бо вони не дуже довго такі не дуже міцні, отак от я скажу. Швидко ламаються і захисту такого сильного дуже не дають від холоду. Тому сенсу від цього дуже великого не буде. Так, у мене набір аж цілий кроликів живих. Було б прикольно, якби можна їх було б засовувати в холодильник в такому стані, щоб вони довше, ще довше зберігались. Так, ладно, вибачайте, пацани, мені треба місце в інвентарі під гриби. Бо гриби — це також їжа, і вона нам знадобиться. Також квіточки. Я, до речі кажучи, згадав, що я збирався собі рюкзак зафігачити, про який я, чесно кажучи, вже і забув якось. Ну, то вже таке. Можна прожити тут спокійно і без рюкзака. Так. Ще кролик потрапив в пастку. Чудесно, це сюди. А от вже настає вечір. Вечора довгі, дні короткі, все це сумно якось, не знаю.
Он навіть наша сокірка Люсі. Тебе ж Люсі звуть? Так, Люсі. Вона навіть трошки сумна. А персонаж, до речі кажучи, тільки що сказав, що тут щось є десь поруч. Іншими словами, це означає, що тут, походу, поруч зараз не поруч, а це означає, що, скоріш за все, скоро на нас будуть нападати собаки, і до цього варто бути готовими. А собаки на нас нападуть, скоріш за все, наступного дня. Зараз ми фактично займемось тим, що просто будемо готувати їжу. Собак вже чутно, до речі кажучи. Або то не собаки, то свині, можливо. Так, заб'ємо холодильник під зав'язку. Подивимось, які у нас тут ще кавун. Кавун, до речі кажучи, можна в капелюх перетворити. І піпільсін, чи щось таке. Схоже на піпільсін. Так, ладно. Першою справою давайте кукурузу, давайте один шмат цього м'яса і два шматки малого м'яса. І готуємо. Зараз будемо готувати всяке їдло. У мене ще кукуруза є. Зараз прямо в такому стані відбиватись від собак мені не хочеться, особливо якщо виявиться, що там собаки ще й льодяні чи вогняні, чи ще якісь. Так, наприклад. Потім додамо давай шматочки м'яса. Можна один тільки шматочок м'яса. Відстань від мене. Здоров'я, броня, нормально. Все в порядку. По психіки тільки будуть удари дуже сильні. На жаль. Так. А з цим ми переборщили трохи. Оце от треба прибрати. Оце от не обов'язково додавати. Тут кукуруза, здається, у мене десь була. Отак от зробимо. Захаваємо, напевно, оце от. Трохи психіку треба відновити ще. Так, це в холодильник. Це в холодильник, це в холодильник. І це в холодильник. І того я зробив собі чилі, замість того, щоб зробити м'ясо. Тому що треба один шматок цього, два шматки якогось м'яса і якийсь фрукт, наприклад. На жаль, у мене нічого такого немає. Ладно, давай А давай паличку засунемо. Зробимо кебаб. Також, як варіант, непогано. Я хочу трошки залишити ресурсів, щоб зробити ще один драконячий пиріг. Нам на майбутнє знадобиться. Так, підійдемо до вогнища, щоб не так дуже сильно нас гатило по психіці, якщо взагалі так можна сказати. І будемо готуватись до наступного дня, коли вже, напевно, собаки до нас і чіплятись не будуть. Принаймні, я сподіваюсь на це. Так, що я хотів? Зробимо пару дошок. Персонаж, до речі кажучи, коли йому стрьомно, кривляється так, наче йому одночасно й холодно. Чудово, у нас є кебаби. Ми їх з собою будемо таскати. Це можна, в принципі, ще викинути. Сумніваюся, що холодно стане прямо аж зараз, а каміння, напевно, мені найближчий час не знадобиться. Так, тому все інше трошки посунемо. А можливо, вже буде й холодно. Ладно, погнали. А зараз ми обійдемо знову таки територію, пошукаємо трошки. Не хочеться квіти підбирати, бо вони будуть відновлюватись тільки аж під літо. Зараз настане зима і у мене не буде можливості їх відновити нормально. Коротше кажучи, зараз трошки обійдемо з територію, мені треба набрати трави, мені треба набрати паличок, можливо, нарубаємо трохи дерев. Також психіка, до речі кажучи, трохи відновлюється поруч зі свинями. Здається. Тільки я не пам'ятаю конкретно, які там умови для цього. Так, що ще? Зараз ми зберемо наше м'ясце. О, вже пінгвічайки з'явились. Гюнтер. Не смій, Гюнтер. Не можна, Гюнтер. А їх можна буде, можливо, в майбутньому варто буде спробувати на них трохи пополювати. Але тільки трохи, і то тільки в майбутньому. Зараз мені впадло цим займатися. А найближчі плани у нас пережити фактично зиму, невідомо як. Фактично з найближчого часу у нас тепер вже немає доступу до нашої ферми. О, кролики вже шубу поміняли собі. А ферма не буде давати ніякого урожаю найближчий час, оскільки все-таки зима, а зимою майже нічого не росте. Принаймні на фермах точно. Я ще й до того ж забув висадити на фермі хоч якесь насіння. Зібрав весь урожай, а про насіння забув. Чесно кажучи, я не знаю, як себе буде поводити, так би мовити, вся ця наша фігня.
Коли я висажу насіння, що буде зимою? Просто воно буде стояти і нічого не буде відбуватись, чи, можливо, все-таки там щось спробує прорости. Так. Ну що ж, позбираємо трохи трави, якщо що, перекусити у нас на ходу що є. О, я вже почув. Здається, мені здалось, що персонаж вже потихеньку замерзає у нас. Варто рухатись, напевно, пошвидше. Але тут стільки всякого шмашного особливо стрибає в оцих от пастках. Так, камінь у нас тепер замерзає. Це вже натяк на те, що варто вже потихеньку, потихеньку вже забиратись звідси. Ну що ж, схоже на те, що зимою у нас проблем з їжею як таких не буде. Бо, як бачите, в принципі, за один похід по навколишній території можна, в принципі, назбирати достатньо м'яса, щоб себе прогодувати. Будемо сподіватися, що м'яса буде достатньо. Вірніше, що лише харчування м'ясом буде достатньо. Отак от. Що нам реально буде його вистачати, щоб наїстись. Так, і це у нас третій день якраз перед настанням зими ми... Ну, фактично зима вже, можна сказати, настала. Якраз ми отак от і завершимо цей епізод. Чудесно, полум'я чомусь помаранчеве. Так. Ти сюди. Насіння я зараз повисаджую, якщо можна. Не знаю, що це мені дасть. Зимою взагалі нічого не має тут рости в цій грі. Тому чорт його знає, які ми результати тут під кінець отримаємо. Так, два шматка м'яса, наприклад, і... Обійдемось якось найближчим часом без цього. Без яких? Без драконячих пирогів. Чому все так червоним віддає? Цікавий якийсь ефект на зиму. Можливо, тут якийсь монстр гіпер-ультра-мега, про якого я нічого не знаю. І, типу, це його поява так описується, не описується, показується, що він десь поруч зі мною шариться. Так. Кавун, на жаль, ми використаємо також на це. Будемо сподіватися, що весною ми отримаємо ще одного кавуна, щоб я зміг потім зробити собі капелюха, який якраз таки захистить мене посеред зими. З психікою доведеться якось помучитись трошки. Так, що я ще хотів? Давай, зрубимо дерево, раз ти так ничиш.
Так от, якраз лопата зламалась, чудесно. Я, до речі кажучи, забуваю, мені ж треба живе дерево. Можливо, біля бази це не найкраща ідея це все робити, але хай буде так. Так, я повернувся, молодчина Люся. Так, це все у нас, можливо, буде рости. Система пожежогасіння у нас є. Престахазітатор якогось біса аж так далеко стоїть, він у нас є. Холодильник, не сказати б, що забитий їжею, напевно, закинув. Чилі, напевно, будемо хавати. М'ясо у нас є. На жаль, овочів ніяких фруктів немає, щоб розбавити нашу дієту. Також варто було б все-таки перед початком зими сходити та побрити дупи біфало. Те, чого я не зробив. Але ми вже якось цим займатись і не будемо, напевно. Трошки відновилось. Це чилі, це тільки їжа, фактично відновлюється. М'ясні кульки у нас відновлюють заодно ще трохи здоров'я і ще трохи психіки. Ну ладно. А зараз ми переходимо, можливо, в трохи нудну територію з цією грою. Здоров, чувак. Ти не зникнеш, я знаю. Переходимо в трошки нудну зону з цією грою через те, що фактично зараз зима, і єдине, чим мені варто займатися, це просто обходити тільки свої пастки, збирати там кроликів, і на цьому все. Після цього тільки повертатись на базу і їх готувати і їсти. І отак от щоденно фактично. Час від часу відбиваючись від собак. Цікаво, що собаки атакували нас, здається, тільки два рази. Щоразу через кожні 10 днів. На психіку це не діє, до речі, кажуть, ця рука. Ну, в принципі, на цьому у нас, напевно, вже все. Як я сказав, наступний епізод нам дуже цікавого нічого не пропонуватиме. Ми, скоріш за все, знову обійдемо навколишню територію, подивимося, що де знаходиться. А ресурсів зараз у мене вистачає, напевно, варто було б це зараз зробити. Я зроблю собі, нарешті, рюкзак, щоб можна було додаткові речі таскати. Ну а там будемо дивитись.
Як таких особливих планів у мене начебто немає. А пінгвічайок, на жаль, ми не можемо спіймати в пастки, інакше було б трошки весело. Хоча можна спробувати заагрити пінгвічайок на свиней. Якщо вони мене не вб'ють, то результат буде непоганий. Хтось когось прикінчить, і у нас буде м'ясо додаткове. І, можливо, яйця з пінгвічайок. Так, ладно, на цьому у нас все. Зустрінемось з вами наступного разу. Бувайте!